Бізнес-ідея для тих, хто живе в селі. Значить, дивіться, в селі Олешків Коломийського району розпродається ферма свиней. Ви можете придбати свиноматки порісні ціною вісімдесят гривень за кілограм живою вагою, також сімдесят гривень за кілограм, але включно з маленькими поросятами, додаткова їхня вартість тисячу гривень за одне. А також можете придбати окремо самі е, поросята приблизною вагою від восьми до дванадцяти кілограм е, за вартістю тисячу вісімсот гривень. Е, значить, порода ландрас, хайпер і данре. Бачите, я вам показав таку сільську екзотику. Е, тому, хто бажає придбати е, це все, то можете позвонити за номерами телефонів, які я вказав. І також буду вам вдячний, хто поставить лайк, напише коментар і поділиться цим відео.